Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». На сьогоднішньому уроці, дітки, ми підведемо підсумки про тему «Моя школа» і перевіримо себе і свої знання. Дзвоник всім нам дав наказ. До роботи швидше в клас. Всі за парти сіли чемно, плине час хай недаремно. Я пропоную вам одразу відкрити зошити, розгорніть, будь ласка, зошити і знайдіть в своїх зошитах тему «Перевір себе». Подивіться, будь ласка, щоб попереду були листочки, які ми з вами вже проходили. Тема «Моя школа». Пам'ятаєте, якщо у вас є це завдання, ви його виконуєте письмово. Якщо у вашому зошиті цього завдання немає, то ви просто переглядаєте його усно. Дітки, перше завдання. В кого воно є, подивіться уважно, у вас будуть різні варіанти дороги до школи. Допоможіть діткам дістатися до школи найкоротшим шляхом. Оберіть для діток на малюночку, які зображені у вашому зошиті, найкоротший шлях. Завдання друге. Розгляньте зображення дорожніх знаків. Поясніть, що це за знаки. Подивіться. Пішохід, пішохідний перехід, надземний або підземний пішохідний перехід, так? Для велосипедів, об'їзд, заборонено їхати, тому що тут можуть бути діти. Заборонена швидкість, тому що попереду світлофор. Не можна рухатися дуже швидко, тому що сільська місцевість і можуть ходити тваринки. Так, подивіться, будь ласка, посередині в нас є геометричні фігури. Знайди знакам пару серед фігур. Подивіться, перший знак, він яку фігуру нагадує? Круг, правильно, об'єднайте їх. Другий знак нам нагадує квадрат, молодці, об'єднали. Третій знак схожий на прямокутник, з'єднайте їх разом. Четвертий знак, він нагадує трикутничок, молодці, об'єднайте, будь ласка. Тепер з, з правої сторони перший знак, схожий, ой, вибачте, будь ласка, е, останній знак схожий на ромбичок, так? Будь ласка, об'єднайте їх. Так, цей знак на що нам схожий? На круг, правильно з'єднали цей знак і круг. Ось цей знак, який геометричну фігуру нагадує? Квадрат. І останній знак схожий на трикутник. Будь ласка, об'єднайте знаки з геометричними фігурами, на які вони схожі.
Завдання третє. Погляньте, будь ласка, на малюнки. Познач малюнок, на якому діти дотримуються правил дорожнього руху. Ми пам'ятаємо з вами, що необхідно переходити дорогу по пішохідному переходу, і особливо, якщо там рухаються автомобілі, потрібно звертати увагу на світлофор. На якому малюнку дітки дотримуються правил дорожнього руху? Так, на першому малюночку, правильно, на першому малюночку. А що потрібно робити, щоб безпечно перейти дорогу? Потрібно підійти до, до е, дороги, до зебри, спочатку повернути голову, подивитися вліво, потім повернути голову, подивитися вправо. Якщо поблизу немає автомобілів, тоді рушати. Якщо автомобілі є і є світлофори, тоді потрібно чекати, поки світлофор не покаже пішоходові зелений колір. Завдання четверте. Розфарбуй лише дорожні знаки, які позначають знаки зупинки. Подивіться, у нас є безліч знаків, але нам потрібно лише ті знаки, які позначають зупинки. Перший знак, так. Цей знак позначає зупинку, цей знак і цей знак. Так. Тролейбус, автобус, трамвай і таксі – це все знаки зупинки. А які знаки ми можемо побачити на дорозі, по дорозі до школи? Тролейбус, автобус і трамвай. Ну, в нас таких знаків немає. В нас хіба що може бути тільки маршрутне таксі. Так? Завдання п'яте. Поділи об'єкти на дві групи – природні та рукотворні. Дітки, давайте пригадаємо, які об'єкти називаються природними. Це ті об'єкти, які створила природа. А які об'єкти називаються рукотворними? Це ті, які створила людина. Ось погляньте уважно на малюночки і об'єднайте у дві групки – природні і рукотворні. Ось це групка рукотворних об'єктів. Чому? Тому що їх створила людина. Так, обведіть їх, будь ласка, одним кольором. А ось це групка природні об'єкти, тому що ці об'єкти створено природою, і людина до них не має ніякого відношення. А цю групку, діти, об'єднайте олівцем іншого кольору.
Наступне завдання – закресли зайвий малюнок і поясни, чому ти так думаєш. Погляньте, будь ласка, на малюнки. Який об'єкт є зайвим? Черепашка. А чому, дітки? А тому, що черепашка – це природний об'єкт, так? А на малюнку більшість рукотворних. Ручка, велосипед, портфель і склянка, чашка – це речі, які створила людина. А черепашку створила природа, тому черепашка тут є зайвою. Наведіть, будь ласка, власні приклади рукотворних об'єктів. Що ще можна було сюди додати? А що завгодно, так? І телевізор, і телефон, і книжка, і зошит, і підручник, і все, що завгодно, і іграшки, так. Наступне завдання. Обери геометричні фігури. Намалюй в них знаки «Не сміти», «Бережи воду», розмісти свої знаки у школі. Виберіть, будь ласка, в яких геометричних фігурах ви намалюєте знак «Не сміти», а в якому намалюєте «Бережи воду». Ну ось, наприклад, у квадратному можна намалювати «Бережи воду», так? У прямокутному також можна намалювати «Бережи воду». А ось у колі і у трикутничку нам потрібно намалювати «Не сміти», тому що саме ці геометричні фігури знаків нам допоможуть, що люди побачать, що дійсно не можна смітити і не можна забруднювати навколишнє середовище. Намалюйте, будь ласка, свої знаки. А зараз ми з вами пограємо в гру «Чи вміють діти дружити?». Якщо діти на малюнку, який ви побачите на екрані, вміють дружити, плескайте в долоні, якщо так. Якщо дружити не вміють, значить нічого не робіть, просто заумріть, якщо ні. Чи уміють діти дружити на цьому малюночку? Так, звичайно, тому ви плескаєте в долоні. Чи уміють діти дружити на цьому малюночку? Ні, не вміють, тому тут ми не плескаємо в долоні. Чи вміють діти дружити на цьому малюночку? Так, плескаємо в долоні. Чи вміють діти дружити?
Так, плескаємо в долоні. Чи вміють діти дружити тут? Ні, звичайно, ми не плескаємо. Чи вміють діти дружити на цьому малюнку? Так, уміють, плескайте в долоньку. Чи вміють діти дружити на цьому малюнку? Ні, не вміють, не плескаємо. Чи вміють діти дружити на цьому малюнку? Так, уміють, плескаємо в долоньку. Чи вміють діти дружити тут? Звичайно, плескаємо в долоні. Чи вміють діти дружити на цьому малюночку? Ні, не вміють, вони сваряться, так, і ображають один одного. Чи вміють діти дружити на цьому малюнку? Так, уміють, дивіться, які вони веселі, як їм разом весело і радісно. Чи вміють діти дружити на цьому малюнку? Ні, звичайно, дівчатка б'ються за ведмедика. Чи вміють діти дружити на цьому малюнку? Так, звичайно, плескаємо. Молодці! Ви великі молодці! Найчастіше ми з вами плескали в долоні, так? І це дуже радісно. Виконайте, будь ласка, інтерактивне завдання за посиланням, яке знайдете у своїх електронних щоденничках. А ще, дітки, я хочу, щоб ви обрали свій настрій. Червоний – мені було багато що не зрозуміло. Жовтий – мені було зрозуміло майже все. А зелений – мені було все зрозуміло і цікаво. А я дякую вам за ваш урок, за вашу роботу, за вашу увагу і прощаюся з вами до нових зустрічей.